Знайомство з начальником управління патрульної поліції Борисполя керівників основних служб міста відбулося сьогодні на плановій нараді мера. Майя Бреславська доповіла, що лише за чотири дні роботи полісмени покарали вже більше десятка нетверезих водіїв та порушників безпеки дорожнього руху.
Была задержана одна особа в розыске. То есть работа у нас уже началась. Этой ночью было составлено восемнадцать админматериалов по проезду на красный свет. Алкогольное опьянение во время керування транспортным засобом. Сегодня две, вчера одна, ночью две. Ну, в сумме уже около десятка наберется за время несения службы.
Очільники підприємств цікавилися про першочергові завдання нової поліції та висловлювали побажання по проблемах у своїх сферах. Відтак, Бориспільводоканал, згідно слів начальника патрульної служби, може сподіватися на значне зменшення крадіжок каналізаційних люків вже найближчим часом.
Есть пункты приема металлолома. Все.
Вот это основная беда.
Это административно-криминально наказуемо.
Если бы их не брали, их бы никто и не, и не воровал.
Если бы их не принимали, их бы не воровали.
Совершенно верно.
Просто мы отработаем эти пункты, переговорим, и ну, я думаю, это будет вопрос решен. В Киеве мы решили эту проблему.
Мы будем
В Днепровском районе люки никто не крадет, потому что их не принимают на пунктах приема металла.
Перший заступник міського голови Микола Корнійчук розповів про радикальні методи боротьби з найбільшими боржниками по оплаті комунальних послуг, які будуть проводитися спільно з працівниками нової поліції.
Це список із двадцяти двох осіб, двадцяти двох квартир. І ми прийняли рішення, будемо залучати поліцію, працівників поліції, будемо співпрацювати з Романом Сергійовичем, будемо залучати виконавчу службу і будемо проводити такі акції, як проводили на вулиці Дзержинського. Будемо заходити в ці квартири любими шляхами і повністю відключати від водопостачання. Не тільки там перекривати каналізацію, повністю будемо заварювати труби водопостачання в такі квартири. Є такі абоненти по Бориспільводоканалу, до яких було прийнято три судових рішення. Три рази ми передавали документи в виконавчу службу, і жодної копійки такі абоненти не заплатили.
До нашого міста закуплено сто сімдесят нових сміттєвих контейнерів європейського зразка. Нагадаємо, що на початку зими міською радою за чотири мільйони гривень було закуплено два нових сміттєвози марки «Мерседес». Відтепер вони матимуть змогу працювати на повну потужність по всьому місту завдяки сміттєвим бакам одного типу.
Біля будинку культури ми повинні прибрати той сміттєвий майданчик, і ми повинні біля кожного будинку, в зв'язку з тим, що ми встановлюємо євроконтейнери, будь ласка, з кожним, я готовий разом з Миколою Петровичем провести Біля кожного будинку проведемо збори і там виділити якісь суми коштів, облаштовувати сміттєві майданчики біля кожного будинку.
Там треба збори провести.
Інакше ми цю проблему не розв'яжемо.
Начальник Бориспільського Р П «Київобленерго» розповів, що невдовзі почнеться масова реконструкція електромереж міста, в результаті якої мешканці будуть отримувати стабільну, відповідну нормам напругу. Звичайно, такі масові ремонтні роботи будуть обумовлювати регулярні відключення електроенергії у найближчі чотири-п'ять місяців. Проте Роман Гаманиця заспокоїв користувачів, що відключення буде лише по невеликим секторам, де проводитимуться роботи, і у нічний час світло завжди буде подаватися до осель, незалежно від статусу робіт.
По реконструкції вже провели тендери. Я думаю, що через е, буквально дві-три неділі почнемо ламати Борисполь і все-таки трошки робити, займатися сетями по Борисполю. Є дуже багато скарг на низьку напругу, реконструювати наші мережі, тому що вони вже застаріли, вони вже більше тридцяти років працювали, і, звісно, напруга там буде слабенька. Тобто е, може бути багато скарг, нарікань, але ми переживемо це там чотири-п'ять місяців, зате будемо з напругою в зимній період.
Більше актуальних новин ви завжди можете знайти на сайті ті ві бориспіль крапка ком. Володимир Косинський, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал Бориспіль.